«Гаррі Поттер і В'язень Аскабану розділ 13. ГРІФІНДОР проти Рейвенклову. Здавалося, що дружбі між Роном і Герміоною настав кінець. Вони були такі сердиті одне на одного, що Гаррі вже й не сподівався їх помирити. Рона обурювало, що Герміона ніколи не ставилася серйозно до криволаптикових намагань з'їсти Скеберса. Навіть тепер вона наполягала, що Криволаптик ні в чому не винен, і порадила Ронові пошукати скеберса під ліжками в спальні. Герміона затято доводила Рон не має ніяких доказів, що Криволаптик з'їв скеберса, адже руді шерстинки могли залишитися там ще з Різдва, і що Рон узагалі не злюбив Криволаптика ще відтоді, як той стрипнув йому на голову в магічному звіринці. Гаррі не сумнівався, що криволаптик таки зжер Скеберса, адже все виглядало саме так. Та коли він сказав про це Герміоні, вона страшенно збісилася. Ну, звичайно, ти ж заодно з Роном, так і й знала. Спочатку вогнеблискавка, тепер скеберс. У всьому винна тільки я. А як же? Краще відчепися від мене, у мене повно роботи. Рон дуже переживав утрату пацючка. Перестань, Роне, ти ж сам постійно нарікав, що Скеберс страшенний зануда, розраджував його Фред. Він уже віддав намарнів, просто на очах. Для нього, мабуть, і краще, що все так швидко скінчилося. Гам? І все, він, мабуть, нічого й не відчув. Фред, обурилася Джинні, ти ж сам казав, що він лише спить і їсть, докинув Джордж. А колись, щоб нас захистити, він покусав гойла. Заперечив бідолашний Рон. Пам'ятаєш, Гаррі? Так, це правда, підтвердив Гаррі. То була його зоряна година, ледь не пирхнув зі сміху Фред. Нехай шрам на Гойловому пальці буде вічним пам'ятником скеберсу. Поїдеш у Хоксміт і купиш собі нового, було б чим перейматися. Щоб підбадьорити Рона, Гаррі запросив його на останнє тренування грифіндорської команди перед грою з Рейвенкловом і пообіцяв, що після тренування дасть політати на вогнеблискавці. Це подіяло на всі сто. Класно, а можна я на ній зроблю кілька ударів по воротах, і вони попрямували на стадіон. Мадам Гуч, що й далі опікувалася Гаррі на гріфінторських тренуваннях, була, як і всі, вражена вогнеблискавкою. Вона взяла мітло в руки і почала роздивлятися її, як фахівець. Гляньте, як тут усе збалансовано. Німбуси мають одну малесеньку ваду легесенький крен хвоста. З роками це трохи уповільнює рух. О, держак теж удосконалили. Тепер він трохи тонший, ніж у клінтфіспів. Нагадує мені старі моделі срібних стріл. Шкода, що їх уже не випускають. Я вчилася літати на срібній стрілі, то була чудова мітла. Мадам Гуч не могла зупинитися. Е, мадам Гуч, втрутився вуд, можна Гаррі сяде на вогнеблискавку, нам треба починати. «А, ну так, тримай. Потере, схаменулася мадам Гуч, а ми тут посидимо звізлі. Удвох з роном вони пішли на трибуни, а вся команда оточила вуда, щоб послухати останні настанови перед завтрашнім матчем. Гаррі, я щойно довідався, що в рейвенклові ловець буде чоучанг. Вона четверокласниця і непоганий гравець. Я, чесно кажучи, сподівався, що вона ще не в формі, у неї були серйозні травми. Вуд насил... Насупився. Він був явно невдоволений, що чоучанґ так несподівано видужала. Але з іншого боку, додав він, у неї ж комета 260 яку смішно й порівнювати з вогнеблискавкою. Вот кинув захоплений погляд на Гаріну мітлу. А тепер полетіли. Нарешті Гаррі осідлав свою мітлу і відштовхнувся від землі. Таке йому не могло й наснитися. Вогнеблискавка підкорялася найменшому порухові. Здавалося, вона відчувала його думки. Вона мчала з такою швидкістю, що трибуни зливалися з зелено сіру смугу. Гарі так різко розвернувся, що Алісія Спінет аж зойкнула, а тоді помчав до, сапі... до самісінької землі, черкнув пальцями по траві і знову рвонув у повітрі десять, п'ятнадцять, двадцять метрів. Гаррі, я випускаю снича, крикнув вуд. Гаррі повернув і гайнув за бладжером, за... за виграшки його випередив, побачив, як з вудових рук стрілою вирвався снич і за якихось 10 секунд уже міцно стискав його в долоні. Команда захоплено закричала. Гаррі знову відпустив снича, дав йому хвилину фору, а тоді помчав навздогін, прослизаючи між гравцями. Побачивши, як снич причаївся біля коліна Кеті Бел, розвернувся довкола неї і відразу його впіймав. Це було найкраще їхнє тренування. Команда, натхненна ловцем на вогнеблискавці, бездоганно виконувала всі маневри, тож, коли вони приземлилися, вуд не мав жодної, жодного зауваження. Це таке вперше, здивувався Джордж візлі. Я не бачу, що нас може завтра зупинити, знизав плечі Вуд. Хіба що, Гаррі, у тебе вже не буде проблем з дементорами, ні? Не буде, відповів Гаррі, а сам подумав, що йому не, за... не завадив би трохи потужніший патронус. Дементори тут більше не з'являться, Олівере, запевнив Фред. Дамблдор цього не стерпить. Будемо сподіватися, погодився Вуд, а тепер повертаємося в замок і лягаємо спати. Ми сьогодні добре попрацювали. Я ще затримаюся, Рон хоче трохи політати, сказав Гаррі. Усі поспішили в роздягальню. Гаррі пішов до Рона, що перестрибнув через бар'єр і підбіг до нього. Мадам Гуч дрімала на трибуні. На, Гаррі простяг Ронові вогнеблискавку. блискавку. Рон, сяючи від захоплення, осідлав мітлу і злетів у сутінкове небо. Гаррі йшов краєчком поля, спостерігаючи за ним. Було вже зовсім темно, коли Мадам Гуч зненацька прокинулася, дала хлопцям прочуханки, що її не розбудили, і звеліла вертатися до замку. Рон і Гаррі з вогнеблискавкою на плечі покинули темний стадіон, обговорюючи неймовірну летючість вогнеблискавки, її феноменальну швидкість і точність маневру. На півдорозі Гаррі глянув ліворуч, і в нього похололо серце. З темряви дивилося двоє палаючих очей. Гаррі завмер на місці. Що сталося? здивувався Рон. Гаррі кивнув на очі. Рон витяг червну паличку. Люмос. пробормотів він. Струмінь світла впав на траву, піднявся вгору стовбуром дерева освітлив і освітив гілки. Там серед е галалузок сидів принишклий криволаптик. Трусь. Заревів Рон, нахилився і підняв грудку, але кинути її не встиг. Криволаптик махнув своїм довгим рудим хвостом і щез у пітьмі. Ти бачив? розлючено запитав Рон, пожбуривши грудку. Вона й далі дозволяє йому лазити куди заманеться, мабуть, вирішив закусити скеберса пташенятками. Гаррі промовчав, він лише полегшено зітхнув, бо на якусь мить йому здалося, що то були очі Грима. Гаррі було трохи соромно за свій раптовий переляк, тож він нічого не казав, Ронові і не озирався, аж доки вони увійшли до освітленого вестибюлю. Наступного ранку Гаррі прийшов на сніданок у супроводі хлопців зі своєї спальні. Хлопці вирішили, що вогнеблискавка гідна почесної варти. Усі голови повернулися до вогнеблискавки, почувся захоплений гул. Гаррі з превеликою втіхою зауважив, як це приголомшило слезаринців. Ти бачив його обличчя? весело озирнувся на Мелфа Ярун. Він просто очманів оце кайф. Вуд також пишався фурором вогнеблискавки. Гаррі, дай її сюди, сказав він і поклав мітлу посеред столу, так, щоб усім було видно назву. Невдовзі до столу почали підходити рейвенкловці й гафелпавці. Седрик Дігорі привітав Гаррі з такою шикарною заміною німбуса, а рейвенкловська кловська приятель приятелка Персі Пенелопа Клірвотер попросила потримати вогнеблискавку. Дивись, Пенні, нічого не зламай, риготнув Персі, коли вона стала уважно її розглядати. Ми з Пенелопою зробили ставки на цей матч, пояснив він. Хто виграє, отримає 10 галеонів. Пенелопа відклала вогнеблискавку, подякувала Гаррі і вернулась до свого столу. Гаррі, ви мусите перемогти. Палко зашепотів персі. Я не маю десяти галеонів. Іду, йду, пенні, і він метушливо поквапився до неї. Короче, Потер, а ця техніка для тебе не заскладна, пролунав холодний лінивий голос. Це підійшов драко Мелфой з кребом та Гойлом. Там, кажуть до неї купа додаткових причандалів, зблиснув очима Мелфой. Шкода, що нема парашута, бо ж раптом з'явиться дементор. Креб і Гойл загиготіли. Жаль Мелфою, що ти ніяк не причепиш собі додаткову руку, сказав Гаррі, може, хоч тоді зумієш піймати снича. Гріфіндорці голосно зареготали. Мелфой, злісно примружив свої вицвілі очиці і, поспіш... і поспішно відійшов. Його оточили лазаринські гравці, щоб розпитати, чи то справжня вогнеблискавка. За чверть одинадцята гріфіндорська команда рушила в роздягальню. Погода видалася зовсім інша, ніж під час матчу з Гафелпафом. День був ясний і прохолодний, повівав легенький вітерець. Видимість була чудова, і Гаррі, хоч і нервував, починав відчувати знайоме збудження, що з'являлося тільки на квідичі. Було чути, як заповнюється стадіон. Гаррі зняв чорну шкільну мантію, витяг черівну паличку і запхав її під футболку, поверх якої одягнув квідечну форму. Мав надію, що паличка не знадобиться. Цікаво, чи прийшов люпин? раптом подумав Гаррі. Ви й так усе знаєте, сказав вуд перед виходом. Якщо програємо, вибуваємо з боротьби за кубок. Просто, просто грайте так, як учора на тренуванні, і все буде клас. Вони вийшли на поле під бурхливі оплески. Одягнена в блакитну форму, команда рейвен уже стояла в центрі поля. Їхній лавець Чоу Чанг була єдиною дівчиною в команді, вона була майже на голову нижча за Гаррі, а ще й, і це зразу впадало в очі, неймовірно гарна. Команди вишикувалися одна проти одної, і Чоу Чанг усміхнулася Гаррі, йому раптом перехопило дух, але це не було звичне передмачеве передмач... хвилювання. Вуд і Дейвіс потисли один одному руки. Капітани обмінялись потиском. Сідайте на мітли! після свистка три, два, один. Гаррі відштовхнувся від землі, і вогнеблискавка зринула в небо швидше і вище за всіх. Він поплив над стадіоном, видивляючись, деснич і снич і, нас... і слухаючи коментар Лі Джордана, приятеля-близнюків у візлі. Команди злетіли в небо. Найбільша увага прикута до вогнеблискавки, на якій виступає Гріфіндорський лавець Гаррі Поттер. Як пише чарівна Мітла, на цьогорічному чемпіоні світу більшість національних збірних літатиме саме на цій моделі. «Джордане, чи не міг би ти коментувати матч? почувся голос професорки Макгонаґал. О, звичайно, пані професорко, просто це була досить важлива інформація. До речі, у вогнеблискавку вмонтовано автоматичні гальма і. Джордане, окей, окей. Гріфіндур володіє м'ячем, кеті Белл мчить до воріт. Гаррі промайнув повз кеті, приглядаючись, чи не зблисне десь золотий снич. Він помітив, що човчан літала за ним, як приклеєна. Вона, без сумніву, була дуже врод... добрим гравцем, постійно перетинала йому шлях, змушуючи змінювати напрям. Покажи їй свою швидкість, Гаррі, крикнув Фред, переслідуючи бладжер, що полював за Алісією. Коли вони облітали рейвенкловські ворота, Гаррі прискорився і Чоу помітно відстала. Саме в цей час Кеті забила перший гол, і крифіндорські трибуни почали шаленіти. І тут Гаррі побачив його пурхав біля одного з бар'єрів над самісінькою землею. Гаррі пішов у Піке. Чоучанг це помітила і ринула за ним. Гаррі набирав швидкість і раював. Піке було його коником. Йому залишалося три метри. І тут раптом виринув бладжер, запущений якимось із суперників. Гаррі звернув у бік, і цих кількох секунд було досить, щоб снич знову зник. Гріфіндурські трибуни роз... розчаровано зітхнули, а рейвенкловці палко заплескали своєму відбивачеві. Щоб розрядити невдоволення, Джордж Візлі запустив бладжером просто у кривдника, котрий уникнув зіткнення, зробивши сальто. Грифіндор виграє з рахунком 80 0 торохкотів коментатор. Але ви погляньте на цю вогнеблискавку, Гаррі Поттер демонструє нам її можливості. Який поворот? Горопашні комети. Ідеальна збалансованість вогнеблискавки особливо виявляється у цих довгих. Джордан, тобі що заплатили за рекламу вогнеблискавки? Коментуй гру. Рейвен Клоу потроху вирівнював гру. Вони забили три голи і тепер відставали від Гріфендору тільки на 50 очок. Якщо, Чо, якщо Чо Чанг піймає снича, то Рейвенклов переможе. Гаррі знизився. Ледь не зіткнувшись із Рейвенкловським загоничем, він пожадливо шукав снича, зблиснуло золото, замерехтіли крильця, снич кружляв над Гриффіндорськими воротами. Гаррі надав швидкості, не спускаючи очей із золотої цяточки, але тут невідомо звідки виринула чов, і Гаррі, уникаючи зіткнення, відхилився. Гарі не вдавай із себе джентльмена, заревів вуд. Якщо треба, скинь її з мітли!» Гаррі розвернувся і побачив Чанг. Вона знову усміхалася, а снич знову зник. Гаррі зринув угору і піднявся високо, високо над усіма гравцями. Краєм ока він помітив, як Чоу полетіла за ним. Гаррі зрозумів вона не шукає снича сама, а прилаштовується в нього на хвості. Ну що ж, нехай не чувається. Він знову пірнув донизу. Чо вирішила, що він побачив снича і кинулася за ним. Гаррі різко вийшов з піке, і вона пролетіла повз нього. Він знову кулею помчав угору і втретє побачив снича. Він поблискував високо над полем біля рейвенковських воріт. Гаррі набрав швидкості Чоу, котра була далеко внизу, зробила те саме, та хіба можна було його наздогнати? Гаррі з кожною миттю наближався до снича. І тут. Ой, раптом заверещала Чоу. Гаррі глянув униз. На нього дивилися три дементори, три високі чорні дементори в каптурах. Він не гаяв і секунди, вихопив з-під мантії чарівну паличку і закричав «Експекто патроном. Щось величезне і сріблясто біле вирвалося з кінчика його палички. Він знав, що воно полетіло просто в дементорів, тож навіть не озирався. Голова його була й далі на диво ясна, він глянув уперед, лишалося зовсім небагато. Гаррі простяг руку, що й досі стискала чарівну паличку, і таки встиг схопити маленького снича, який відчайдушно прочався». Пролунав свисток мадам Гуч. Гаррі перекрутився в повітрі і побачив, що на нього мчать шість яскраво червоних постатей. Вони накинулися на нього з такою силою, що ледве не стягли з мітли. Далеко внизу захоплено ревіли гріфіндорські трибуни. Молодець, горлав вуд. Алісія, Анджеліна й Кеті кинулися його цілувати, а Фред так рвучко стис в обіймах, що мало не зірвав голови. У такій сплутаній варе... Веремії, команда й приземлилася. Гаррі зіскочив з мітли й побачив, що назустріч біжить ціла гріфіндорська зграя з роном на чолі. За мить його оточила радісна юрба. Є, верещав Рон і торсав Гаррі за руку. Є, є. Чудово, Гаррі, задоволено вигукнув персі. Десять галеонів мої. Вибач, але я мушу знайти пенні. «Гаррі, ти просто супер, ревів Шаймус Фініган. Але ж то було файно, гудів над головами гріфіндорці Хагрід. Це був дуже непоганий патронус, шепнув йому хтось на вухо. Гаррі озирнувся і побачив професора Люпіна, що здавався враженим і щасливим водночас. Дементори нічого мені не зробили, збуджено вигукнув Гаррі, я взагалі нічого не відчув. Тому що вони не були дементорами, усміхнувся Люпін. Ходімо, глянеш, і він вивів Гаррі з натовпу. Ти добрече перелякав містера Мелфоя, сказав він. Гаррі придивився на землі чорною купою лежали Мелфой, креп і Гойл і капітан з лизеринської команди Маркус Флінт. Усі вони безладно намагалися вивільнитися з-під довгих чорних мантій з каптурами. Мелфой, здається, товкся просто по гойлових плечах, а над ними всіма височіла смертельно розлючена професорка МакГонаґел. Нікчемний маскарад, репетувала вона. Підла й боягузлива спроба зашкодити Гріфіндорському ловцеві, вас усіх суворо покарають, Ай, а зі слизарину я знімаю 50 очок. Я поговорю про вашу поведінку з професором Дамблдором, можете не сумніватися, ось він, до речі, сам сюди йде. Це вже була справжня кульмінація грифіндорської перемоги. Рон, що ледве проштовхався до Гаррі, мало не вмер зі сміху, коли побачив, як Мелфей намагався виповзти з мантії, раз по раз наступаючи на голову гойла. Гаррі ходи. крикнув Джордж. Треба відсвяткувати. Збираємося в нашій вітальні. Іду. вигукнув Гаррі. Щасливий, як ніколи. Він вийшов зі стадіону на чолі команди в яскраво червоній формі і рушив до замку. Здавалося, ніби вони вже здобули кубок. Святкування затягнулося до пізньої ночі, Фред із Джорджем кудись зникли, а за пару годин повернулися з цілою батареєю пляшок маслопива гарбузовою шипучкою та кількома торбами цукеврок з медових руць. Як вам це вдалося? запищала Анджеліна Джонсон, коли Джордж почав жбурляти в юрбу м'ятні карамельки у формі жабок. Нам трошки допомогли муні, червонохвіст, гультяй і золоторіг, пришепотів Фред на вухо Гаррі, і лиш одна особа не святкувала разом з усіма. Герміона, хоч як це дивно, сиділа в кутку і намагалася читати величезну книгу Життя і звички британських маглів. Гаррі вийшов за столу, де Фред і Джордж почали жонглювати пляшками з маслопивом і підійшов до неї. А ти хоч на грі була? поцікавився він. Звичайно, була, неприродно високо... високим голосом озвалась Герміона, не підводячи голови. Я дуже рада, що ми виграли і що ти так чудово зіграв, але до понеділка мушу це прочитати. Слухай, Герміоно, йди до нас, мовив Гаррі, дивлячись на Рона і сподіваючись, що той має достатньо гарний настрій для мирної угоди. Гаррі, я не можу. Мені ще треба... Мені ще треба прочитати 422 сторінки, майже істерично вигукнула Герміона. До того ж, зиркнула вона на Рона, він буде проти. З цим важко було сперечатися, бо саме тієї миті Рон голосно сказав. Якби скеперс був живий, то міг би скуштувати цих шоколадних мушок, він їх так любив. Герміона залилася слізьми. Гаррі не встиг навіть відкрити рота, як вона схопила свою книжку і, ридаючи, скинулася до сходів, що вели в дівчачу спальню. Може, досить її діставати? тихо запитав Гаррі. Ні, категорично заперечив рон, якби вона хоча б вибачилася, але ж Герміона ніколи не визнає своєї вини, вона й далі вдає, ніби скеберс просто пішов погуляти. Гріфіндорське святкування завершилося лише тоді, коли о першій ночі там з'явилася професорка Магонаґел. У картатому халаті і сіточці для волосся вона звеліла всім негайно лягати спати. Дорогою до спальні Гаррі з Роном не переставали обговорювати матч. Нарешті виснажений Гаррі ліг на своє ліжко, опустив запини, щоб заховатися від місячного світла, і майже відразу заснув. Йому наснився дуже химерний сон. З вогнеблискавкою на плечі, він ішов лісом услід за чимось сріблясто білим, воно звивалося поміж дерев, і Гаррі тільки іноді помічав його відблиски серед листя. Він захотів його впіймати і надав ходи, але воно також почало рухатися швидше. Гаррі побіг і почув, як попереду часто затупотіли копита. Ось він уже мчав з усієї сили, але тупіт копит пришвидшився теж. Тут він вискочив на якусь галявину і. Ой ні. Гаррі прокинувся зненацька, мов би хтось дав йому ляпаса. Розгубившись у суцільній тьмі, він намацав запону, а тоді почув довкола себе якусь метушню. Що сталося? з протилежного кінця кімнати долинув голос Шеймуса Фінігана. Гаррі здалося, що грюкнули двері спальні. Він нарешті спромігся розсунути запону, і тієї ж миті Дін Томас засвітив ліхтарик, ліхтариком. Рон з нажаханим обличчям сидів на ліжку, а його запона з одного боку була роздерта. Блек, Сіріус, Блек, з ножем. Що? Тут, щойно, порізав запону, розбудив мене. Роне, може, тобі наснилося? Засум... засумнівався Дін. Гляньте на запону, я ж кажу, що він був тут. Усі зірвалися з ліжок. Гаррі першим підбіг до дверей, і вони помчали сходами донизу. Позаду відчинилися двері і лунали заспані голоси. Хто кричав, що тут діється? Порожня вітальня, яку освітлював дотліваючий камін, була захарашена залишками святкування. Рон, ти впевнений, що тобі не наснилося. Кажу ж тобі, я його бачив. Що тут за галас? Професорка Макгонагалл звеліла всім спати. Сходами зійшло, зійшло кілька дівчат, позіхаючи й запиняючи халати. Е, посходилися також і хлопці. Чудово, ми що продовжуємо, зрадів Фред. Усім негайно нагору, скомандував Персі, що поспіхом забіг до вітальні, пришпилюючи до піжами значок старости. Персі, Сіріус Блек, ледь чутно вимовив Рон, у нашій спальні з ножем розбудив мене. У вітальні запала тиша. Дурниці, приголомшено крикнув Персі. Ти переїв, Роне, а тепер бачиш кошмари. Кажу ж тобі. Знову з'явилася професорка Монагел. Вона грюкнула портретом і люто роззирнулася довкола. Я, звичайно, рада, що Гріфіндор переміг, але це вже переходить у всякі межі. Персі, я була про тебе кращої думки. Я їм не дозволяв, пані професорко, обурено набундючився Персі. Навпаки. Я наказав негайно лягати спати, моєму братові рону приснився кошмар. Це не кошмар, заверещав рон. Пані професорко, я прокинувся, а наді мною стояв Сіріус Блек і тримав ножа. Професорка Могонагол втупилася в рона. Не милий дурниць, роне. Як він міг проникнути крізь отвір за портретом? А ви спитайте в нього, показав Рон, тремтячим пальцем на портрет Сера Кедонага. Запитайте, чи він бачив. Підозріло, зиркаючи на Рона, професорка Макгонаґл штовхнула портрет і вийшла. Уся вітальня затамувала подих. Саркедоган, чи впускала ви щойно у гріфіндорську вежу якогось чоловіка? «А вже ж, милостива пані. вигукнув Саркедоган. запалала приголомшива тиша. Ви, ви це зробили, але як же пароль? Він знав усі паролі, гордо повідомив Саркедоган. На цілий тиждень, люба пані, вони були у нього записані на папері. Професорка Макгонагалл знову пройшла крізь отвір і стала перед ошелешеними учнями. Вона була біла, мов крейда. Хто з вас, почала вона тремтячим голосом, який найбезпросвітніший телепень записав паролі на цілий тиждень і всюди їх порозкидав? Мертву тишу порушив ледь чутний переляканий писк. Невіл Лонгботон, тремтячи з голови до своїх пухнастих капців, повільно підняв руку.